В першій половині травня суттєвого потепління, попри те, що завершується дощовий період, в Україні не очікується. Найближчим часом погода по всій країні буде сухою. Однак підвищення температури до плюс двадцяти п'яти градусів чекати не варто, розповіла синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона зазначає, що температурні максимуми підійматимуться повільно. Потепління можливе в другій половині останнього місяця весни. Комфортні плюс двадцять п'ять градусів, можливо, будуть аж у другій половині травня, додала синоптик. За прогнозом Укргідрометцентру на поточний місяць, опублікованим раніше, середня місячна температура очікується у межах плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти градусів, а в горах від плюс десяти до плюс тринадцяти. Заморозки в Україні у ніч на понеділок восьмого травня очікуються на північній частині території нашої країни. У ніч на вівторок заморозки будуть також у західних регіонах, попередила у Фейсбук синоптик Наталка Діденко. Заморозки залишаються у ніч на понеділок у північній частині України. Наступної ночі на вівторок заморозки ще й спостерігатимуться також в західних областях, зазначила експерт. Діденко додала, що восьмого числа в Україні прогнозується свіжа погода. Вночі найвища температура повітря очікується на південній частині території від плюс чотирьох до плюс десяти градусів. За даними синоптика, вдень максимальна температура може становити плюс чотирнадцять градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.